Доброго дня, ми з України. Сьогодні річ піде про ось ці два підсумки, які я пошив на прохання свого товариша Олександра. Я йому шив вже таких три штуки. Він мені присилав фірменний підсумок від фірми Піх в Койоті і попросив тоді зробити три, і ось зараз ще два. Ссылка на перше відео буде в лівому верхньому куту наприкінці цього відео. Значить, про підсумки швиденько. Кордура використовувалась 1000 ден американського виробництва. Всередині 500 кордура в кольорі койот. Фастекс дуоемівський, стропа українського виробництва дуже якісна. На боках система Моллі з двох сторін. Ну, задні, щоб чіпляти до спорядження. А внизу всередині пришита стропа, щоб тримати тяжесть. Значить, цей підсумок розрахований на три магазини від AR-платформи. Магазин у них на 30 набоїв, тобто 90 набоїв в трьох магазинах. В одному ось цьому підсумку. Ну і утяжка, це шок-корд так називаємо, щоб вони не бовталися там, ті магазини. В принципі, все, вони одинакові. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую, до побачення.